Масове отруєння у ресторані. Нещодавно відкритий у центрі Львова заклад харчування «Китайський привіт», який належить відомому київському ресторатору та фудблогеру Міші Кацуріну, став епіцентром неприємного інциденту. Про це власник повідомив на своїй сторінці в Інстаграм, оскільки й сам опинився у шпиталі. Наразі до Львівської обласної інфекційної лікарні з харчовим отруєнням потрапили вже п'ятдесят шість хворих, серед яких вісім дітей, їхній стан важкий і середньої важкості. Однак медичний директор лікарні Андрій Орфін заявив, що після надання допомоги стан пацієнтів дещо поліпшився. Тим часом заклад призупинив роботу до з'ясування всіх обставин. Як заявив Кацурін, санстанція перевіряла працівників, поверхні й продукти, які були в ресторані, їжу вирішили утилізувати. Також він припустив, що причиною отруєння стали яйця і яєчний крем у десертах чотирнадцятого та п'ятнадцятого липня. Відтак пообіцяв повідомити результати перевірки кожному, хто теж отруївся, і оплатити рахунки в закладі. Водночас Кацурін наголосив, що якість продуктів та безпека – це одні з найважливіших речей для нього та його команди, оскільки після десяти років роботи його заклад відвідують близько півмільйона людей у рік.
Якість продуктів, процесів, стандартизація, безпека – звісно, один з наших головних фокусів уваги. Втім, як нам пояснили в інфекційній, кожного літа в ресторанах стається декілька аналогічних так званих спалахів. На жаль, цього разу спалах стався з нами.
Зрештою, за розслідування масового отруєння взялися й поліціянти та вже відкрили кримінальне провадження за порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Винному загрожує штраф від тисячі до трьох тисяч або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років. Софія Фенко, телеканал ен те а.